Слава Україні! Вітаю всім підписникам. Ну, от сьогодні хоч і подавали плюс 15, ну насправді погода хмарна. Всього-навсього плюс 13. Ну, але бджоли все одно потихоньку літають. Хтось там носить якийсь пилок. Такий невеликий льот. Це вже явно, що є всюди розплід. Ну, зараз давайте глянемо, що ж там, як з кормами в вулику. І в такій системі, і в такій. Ну і почнемо підряд з українського багатокорпусника. От. Я йому вже дав утеплення. Така синтепонова подушка. Тут холстик стоїть. Цього року, правда, цей холстик вже заміню, піде на ловушки. От, бачимо, канді потихеньку споживають. Ну, ми зараз це глянемо, ну погода так. Ми гніздо розбирати повністю не будемо, не та погода. Зараз просто ми контролюємо корма. І скільки є кормів у вулику. Ну, я так візуально бачу вже, що кормами тут сім'я забезпечена. Ну от. Ми глянемо хоча б от таку ось цю рамку, рамочку. Бджоли трошки не дуже веселі, що ми їх чіпаємо. Ну, от так просто. От. Корма є. Бджоли собі тягають. Нам більше нічого не потрібно. Наче вся сім'я кормами забезпечена. Ставимо підкришник. Я поставлю холстик і все. Тут нам більше нічого поки що розбирати, поки не буде стабільний плюс десь 17-18 градусів. Дивимося сім'ю поряд. Також український багатокорпусниках. Корпусник на два корпуса 145 рамки. От також. От. Сила сім'ї. Ну і можливо, бачу, видно, щоб не відкривати це все. Корму. О, корму є. Достатньо. Щоб було до стабільного плюсу, щоб добитися того, дочекати, цього корму вистачає. Ну, тут це вісімка рудакова зимує. Повністю зайняті два корпуса. Нормально, сімейка. Сподобалося, що сидить. Як сіло з восени, так і сидить.
Так, закриваємо. От зараз глянемо рядом сімейка. Це дворняга, яка буде після певного підсилення буде грати роль виховательки для карніки. Як я казав, вже карніка у нас також є. Нам буде роль грати, тому що прийом Карпаткою карніки трошки поганий. Ну а дворняга вона приймає все. Щоб не шукати по тому материнок, ну, виховательок, дворняг купувати десь. От я сім'ю, яку піймав, от і не міняв матку, вирішив використовувати для виховательки. От вона, ну, треба зробити підсилення, підгодівлю, ну, певні маніпуляції, щоб сім'я була досить наповнена бджолою. Ну от. Вона сидить основна маса біля передньої стінки, назад тільки за кормами, кормя є. Тут нам поки що більше робити нічого не потрібно. Повне розкривання гнізда не потрібне. Бо тому що дехто, особливо молодих пасічників, а що там у вулику, а як там, нічого зараз не потрібно робити. Якщо зараз бджоли носять пилок, матка 100% є. Раз є матка, тепер тільки треба перевірити за забезпеченість кормами. Ну і зараз перевіримо ще одну сімейку. От також утеплив. О, вони там лазять, їм жарко. Тому що сім'я досить сильна. Це 88 лінія. Ось, бачимо, знак не будемо витягувати, от, думаю, досить, всім буде видно. Ось. Є запечатаний корм у верхньому корпусі. Сім'я забезпечена кормами. Все, нічого тут нам більше робити поки не потрібно. Пилок носить досить пристойно. Було на одному з відео. Так що ми за сім'ї спокійні. По факту тут ще кормів ще місяців на 2, на 3. Так що, а це по-любому дочекай весни. Ну, на цьому коротеньке відео закінчимо. Всім щастя, миру і здоров'я. Слава Україні!